Привіт, я Аліса, і в кемпі була приблизно 4 рази.
Мене звати Даша, і я була 6 разів в кемпі.
Привіт, мене звати Амір. Я був приблизно більше 10 разів.
Мене звати Аня, я була в кемпі 4 рази.
Я виступала дуже багато на талант-шоу. Я постійно співала там, і мій брат приїжджав дивитися на мене, коли він був маленький. Завжди батьків просився, що хоче теж приїхати. І, до речі, в нас ще підростає наша сестричка, яка теж планує скоро приїхати.
Мені подобається дуже Camp Heroes і дуже подобається знайомитися з новими людьми.
Класні люди завжди і позитивні емоції.
Мене завжди надихало те, наскільки все органічно там було, тобто збалансовано, була і англійська, і різні спортивні activity, лекції від блогерів, уроки по самообороні.
На моє день народження у нас була дискотека, і мене там усі привітали.
Мені запам'ятався вечір з маршмеллоу, коли ми всі їх смажили, танцювали, спілкувалися.
Я взагалі знаходила безліч фотографій, і одна з них була пляшка My Bottle. Для мене це тоді був вау, бо я її дуже хотіла.
Вітаю British Camp з десятиріччям!
Щоб у British Camp завжди всі плани, всі ідеї виходили.
Бажаю, щоб якнайшвидше відкрили локацію в Ірпіні, в Адміралі.
Бажаємо вам відсвятковувати як мінімум ще 3 рази десятиріччя.